Про півника Одна господиня мала собі півника та курочку. Що було, той півник знайде, завжди ділиться щубарочкою. От якось знайшов він на дорозі золоту обручку. А курочка йому і каже. Ти усім зі мною ділишся, а цим персником не хочеш поділитися. А півник їй отказує. А як же я його переламаю, коли він такий твердий? А Чубарочко йому. Ну то ходім до коваля, нехай нам переріжу його навпіл. Пішли вони до коваля. А там саме якийсь пан привів конякува. Як побачив він півника із золотою обручкою у дзьобі, покликав свого лакея і наказав Піди но, забери в півника ту обручку. Лакей пішов, вихопив у півнику обручку, скочив у карету та й ну хотів поїхати. Та ще не встиг погониш замахнутись пятогом на коней, а півник уже вилетів напередок та й ну кричати до пана, щоб віддав йому його обручку. І поки пан доїхав додому, то півник уже був там. Заходить пан до покою. А півник його уже там чекає. Сидить на столику і кричить пане віддай мені персня, пане віддай золотого. Пан покликав лакея і наказав йому. Візьми цього дурнуватого півня та вкинь у криницю, нехай там утопиться. Зловив Лакей півня, вкинув у криницю і криницю замкну. На другий день пан каже Лакеєві. Ідино, подивися, чи втопився півень. Лакей пішов, повертається і розказує. Що та криниця висохла, води у ній ні краплини і півня нема. А півень тим часом випив усю воду, знов прибіг до панських покоїв та й кричить Пане віддай мені персня, пане каже Лакейві, Візьми цього дурня. Запалив в печі та вкинь його в жар, буде на завтра на обід печеня з цього півня. Лакей узяв півня, посадив у піч, а піч затулив добре. Але ж півень не згорів, а випустив із себе усю ту воду, яку випив у криниці, і загасив неї вогонь. Через якийсь час наказує пан Лакеєві піти подивитись, чи вже спікся півень? Лакей пішов, отулив піч. А тут, як бухне не з печі окріп, залив усю кухню і лакея, а півень пурхнув до покою та й знов кричить Пане віддай мені перстень, пане віддай мені золотий. Пан страшенно розгнівався та й каже. Замкніть цього, когу тиська в скриню, нехай там задушиться. Посадили півня у скриню, а в ній пан ховав гроші. Коли, по якомусь часі, заглядають, а півень вискакує живий, здоровий Скриня та порожня, грошей і сліду немає, бо півень їх поїв. Знову прибіг він до пана та кричати Пане, віддай мені перстень, пане віддай мені золотий. Тепер пан, хоч і брала його злість, злякався, бачачи, що нічого півневі не зробить ще й до всього утратив усі свої гроші. Кинув йому ту обручку і каже Викиньте того дурнуватого півня за двері разом з його перснем. Півень схопив персня, подався до кухні та й ну кричати до пані, щоб серед кімнати розіслала йому простиратло. А пані? а як же? Буду я тобі розстеляти простирадло, щоб мені забруднив, уже й так шкоди наробив. Зайшов тут пан та й каже розстели йому те простиратло, то побачимо, що буде далі. Розіслали простирадло, півень скочив на середину і висипав із себе усі гроші, бо йому вже персні віддали. Пан і пані так зраділи, що вернулося їхнє багатство, що на радощах справили великий бал, запросили багато багато гостей. А півень сидів разом з ними за столом, наче людина, а потім повернувся до своєї курочки.